Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене велика обробка моїх сансевієрій, так як поливала сьогодні їх і побачила на одній сансевієрії сліди кліща, включила свій мікроскоп і знайшла там кліща. А саме на оцій сансевієрії, оце її дітка, розділила їх, обірвала листочки, он такі рижі п'ятна, внизу, може бачите, такі рижі оце. Це від кліща. Тому зараз будемо оброблювати сансевієрії, покажу вам, як я це роблю. Наколотила я сюди розчин, ось у мене така бризкалка 0,7 літра. Сюди я розвела в теплу воду градусів 35 препарат Sunmite, другий клас небезпечності. Вирішила його, бо вже закінчується його термін дії. 0,65, ну там іде 0,9 грама на 1 літр води. Допомагає за одну обробку, там пишуть, вбиває навіть лічинок кліщів. Колись я ним користувалась, але потрібно гарно обробляти сансевієрії, бризкати прямо в розетку і обов'язково одягати маску. Де моя маска, зараз знайду. От, і безпосередньо бризкати по кожному листочку, загинати листочки, бризкати прямо під кожен листочок, щоб попадав препарат. Бажано, щоб був оприскувач такий, щоб розпилював мікро такими частинками, по тій причині, що залишає білі сліди. Показую вам, як я це роблю. Беремо сансевієрію, ось, наприклад, і бризкаю прямо по кожному. Зараз воно, бризкаю прямо по кожному листочку, загибаю, бризкаю всередину. Щось з моїм оприскувачем не хоче бризкати. По кожному листочку з усіх сторін. І також на ґрунт бажано. Бризкаю всі таким чином. Потім залишаю сансевієрії на годину в ванній кімнаті. І після того промокую серединку. Взагалі, краще серединку промакувати, щоб вони потім не загнили зсередини.
От. Ну, але фахівці, експерти говорять, що краще залишати серединку, щоб повністю висихала волога самостійно, тому що кліщ зосереджується прямо в самій серединці в розетці. Тому бажано, звичайно, не промакувати. Тим паче, якщо літо, жара, воно швидко само висихає. А коли зима, осінь, то бажано промакувати. Таким чином бризкаю всі свої сансевієрії. Як виявилось, в мене їх не так багато. Оце в ванні, оце всі, що ви бачите. І плюс ще декілька штучок, і ще 5 штучок невеличких ханічок, і все. Ось, бризкаю, вони тут стоять після того приблизно годину-дві, більш-менш просихають, а потім ставлю їх на те ж місто. Після того я б рекомендувала ще зробити хоча б одну-дві обробки, ну, щоб було хоча б три всього обробки, через кожні там 4-7 днів. От, так буде найкращий результат. І провірити потім під мікроскопом бажано, якщо у вас є мікроскоп, це найкраще. Ось. Нехай ваші квіти не боліють, не їдять їх шкідники. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!